Привітики, дівчата! Пішли зробимо з вами цей прекрасний макіяж з новинками. І ми затестимо з вами палітру HOURGLASS, Leopard і купу корейського люксу. І я розкажу вам, на що варто звернути увагу, а на що ні. І поділюсь, що це за красива, нереально помада на губах, тому що це також HOURGLASS вже взяла, розказала просто. Ну, я вам покажу. Додивіться до кінця, ви просто побачите, що це за класна помада, і подивіться, які губи вона робить. Почнемо з підготовки шкіри. Як завжди, це основа основ, я вам повторюю це в кожному відео. І мені пощасливилось протестувати отакий набірчик від корейського люкс бренду IOPE, якщо я правильно прочитала. І тут у мене дуже круті продукти. Перше, що я вже нанесла на свою шкіру, ви бачите, як вона сяє лише після одного тонера. От такий тонер, досить він великий. Далі в наборчику йдуть дві отаких активних антивікових сироватки. Вони дуже крутий ліфтинг-ефект дають. Пізніше, якщо вам буде цікаво, напишіть під відео, я розповім про весь цей догляд детальніше. А ще тут було два ес пі еф захисти. Один з таким легесеньким, освіжаючим рожевим підтоном, який буде круто виступати, як і база під макіяж, освітляє, підтягує злегка шкіру, і один нейтральний. І відразу ж хочу розповісти про вмивання від також корейського люкс-бренду Some By Mi. Він надзвичайно популярний на території Кореї. Боже, як він делікатно очищає, шкіра ідеально чиста, така підтягнута, не сушить шкіру, от просто суперський, манюсінької горошинки потрібно а, для того, аби вмити обличчя. Тому рекомендую приглянутись, тому що засіб просто супер і аромат неймовірно приємний. Ще одна крута штучка, яка дає надзвичайний glow-ефект, це корейський кушон Гера. Ці упаковки корейських кушонів просто зачасту витвір мистецтва, просто зайдіть, погугліть, я вам прикріплю, до речі, магазин, де можна це все знайти. Які красиві упаковки. Просто хочеться ними користуватись кожного дня. Там наборчики, до речі, ще по догляду, просто нереально красиві. Я вам тут прикріплю, щоб ви просто змогли побачити а, цю красу. І сам кушон. Надзвичайно красивенька упаковочка, плюс вона магнітна, звичайно ж, до нього йде запаска. І мені дуже подобається його сяючий красивий фініш. Давайте наносити. Спочатку нанесу цю сироватку, покажу, як вона працює. Робила собі масаж таким скрибочком, зайнялася шкірою, поки є настрій так поактивніший. Ви зараз побачите ефект від цієї сироватки. Можна так трошечки влити. І погляньте, як красиво підтягується шкіра, вона така пружнесенька, прямо сяюча, сяюча. А кому не вистачає вологи, поверх можна нанести ще крем, мені достатньо, і я буду зараз наносити вже кушон, він сам по собі досить сяючий, тому мені вистачить. І відразу ж вам покажу цей вау-кушон, який надзвичайно красиво підсвічує обличчя. Просто, ну нереально красиво, зараз вам покажу.
Отже, секрет красивої, такої сяючої шкіри кореянок якраз таки в догляді, в тому, як вони його наносять. Він у них досить багатоетапний. Тонер вони сам наносять в кілька прийомів, тобто це може бути і два, три, чотири, п'ять разів. І за рахунок цього вони отримують такий сяючий глоу-ефект на обличчі. Він досить-досить тонко і підсвічує, класно зволожує. І лобик. Кремовий бронзер в улюбленцях все той же, Chanel, і я трішечки притемню периферію обличчя. Оп. Це ми робимо для того, аби наше обличчя не виглядало надто плоским після нанесення будь-якого тонального, тому що зазвичай, коли наносиш тон, потім обличчя виглядає таким просто біленьким, як стіна. Так. Йду нанесу і повернусь. Тепер кремові рум'яна. Я беру свої від Westman Atelier у відтінку Petal, от такий відтіночок у нас. Набираю на пензлик і буду переносити. Так, у нас ще буде кремова корекція палітрою Hourglass, ще консилер треба нанести. Я ще не придумала, який ми макіяж з вами зробимо, але він буде дуже-дуже красивим. Побільше рум'ян. Так, тепер наносимо консилер. У мене це Antonova Beauty. Ви вже могли бачити його в якихось моїх відео. Він супер пігментований. Додаю його зовсім трішечки. Сьогодні, до речі, я знімаю при денному світлі. Напишіть мені, як вам, тому що я ніяк не можу виставити якесь красиве світло, так, щоб подобалось мені. Звук також стараюсь зробити кращим. І взагалі стараюсь робити канал кращим, але я в цьому ділі новачок, так скажемо. Тому не все відразу, дівчата, терпіння. Оп, стягую трошечки вниз. Поки я залишаю обличчя, ми зараз з вами повернемось до нього. Оформляю брівки олівчиком Eveline. До речі, я нарешті пофарбувала бровки. Eveline у відтінку номер нуль один. І фарбую по напрямку росту волосочків, додаючи такого більш природнього об'єму своїм брівкам та насиченості. Розширяю брівку свою, тому що вони у мене вже зовсім-зовсім світленькі стали і хочеться мені більше насиченості. Так, причісую брівки до верху а, прозорим гель-милом від Ламель.
Красиві брівки. Ради чого ми тут зібрались, це палітра Hourglass. Ви могли бачити цю палітру зараз на всіх просторах просто Тіктоку, Інстаграму і так далі, і всі її хочуть. Я замовляла з офіційного сайту Hourglass і користувалась сервісом ен пі Shipping від Нової пошти. Це для мене був вперше, перший досвід, але я дуже ним задоволена. Замовлення прийшло досить швидко і показую вам саму палітру. Я ще навіть не знімала захисну плівочку, тому що хочу зняти окремо відео розпаковки для TikTok та Інстаграмчика і показую вам ці нереально красиві відтінки. Просто. Як її можна не хотіти, скажіть. Ще ми сьогодні з вами протестуємо помадку від Hourglass, також надзвичайно популярний продукт в їхній лінійці. Наступне, що мені прийшло бонусом за моє замовлення, це міні-варіант пудрочки. Ми її також протестуємо. Колись у мене була, ну я не скажу, що прям вау, ух ти, яка пудра, нормальна, хороша пудра, але ще раз протестуємо. Туш для вій, я вже перевірила, тут моя улюблена силіконова щіточка, бо в мене колись була туш Hourglass, вона була просто ніяка. А ця має шанси <laughs> бути краще. І ще одна штучка – це база під макіяж. У мене також колись була база під макіяж. Боже, я коли от прокручую в своїй голові, з кількома продуктами я вже користувалася і скільки всього пробувала, я тоді згадую, скільки мені років. І так, беремо цю чудо палітрочку, відкриваємо її. І зараз ми її постараємося використати просто по максимуму в цьому макіяжі. І будемо наносити. Спочатку я хочу нанести а, бронзер. І паралельно вам буду розповідати, чому ж такий популярний цей бренд. Значить, набираю легесенько і... Боже, як гарно! Чим славиться бренд Hourglass? Та своїми пудровими текстурами, тому що аналогів цим пудрам просто немає. Вони настільки красиво шліфують обличчя, настільки красиво та делікатно підсвічують. Фініш цей дає ще прекрасний такий софт-фокус, і обличчя отримує такий glow, натуральний ефект. Обличчя з цими текстурами надзвичайно красиво. От погляньте, як красиво підсвічує. Просто, ну просто на лоб. І обов'язково додаю ще бронзер на шию. Їх полюбляють всі візажисти. У мене в самої дуже багато палітр. Найвигідніше Hourglass купувати, звичайно ж таки, в палітрах, тому що у вас є можливість спробувати і рум'яна, і пудри, і бронзери. Оця текстура справді унікальна, і це ті палітри, на які варто дивитись і в які варто вкласти свої грошенятка. Трошечки таких рум'яшок і змішаю з цими. Оп-оп-оп-оп-оп. І продублюємо наші кремові рум'яшки сухими. М-м, Красиво! Буду сьогодні супер я рум'яна. Я сьогодні буду, мабуть, точно як матрьошка просто. Буду нос рум'яний такий. Боже, як гарно вони підсвічують шкіру. Ви самі можете бачити на камері. Така легка-легка, м'яка підсвітка, і обличчя виходить ніби м- злегка заблюрене за рахунок цієї текстури і цієї формули. Я візьму пензлик поменше і нанесу хайлайтер з цієї палітрочки. Він тут одненький. Так, і його добряче так прямо вполірую. Тут текстура така прямо красива, тонка-тонка. Але його треба добре вполірувати, аби він красиво розкрився. Ну, як сяє красивенько. Так, делікатне сяйво він дає. А при бажанні можна його легко нашарувати. І давайте пудрою скористаємося. Пудру я вже візьму пензлик трошечки поменше, набираю пудрочку і цю пудру я можу сміло нанести в зону навколо очей, тому що вона ем, не перевантажує, не пересушує і саме тому красиво дивиться в цій зоні. Зараз я на одну половинку нанесу і покажу вам. Пудра HOURGLASS, до речі, це ті пудри, які люблять поліровку. Я вже вам якось розповідала про е, схожу від е, Mark Irwin. І ця не виключення, їх варто полірувати, виглажувати, тобто злегка отак прибили і в кінці трошечки полірнути. З цієї сторони є пудра вже, з цієї немає. Напишіть мені, чи хотіли б ви побачити окремо свочі на цю палітрочку, і я обов'язково для вас зніму. Захваті від них, вони, правда, надзвичайно красиво доповнюють макіяж. Візажистам також я щиро рекомендую придбати цю палітру, це ідеальний вклад. І зручно, тому що ти береш з собою одну палітру, і тут є і більш прохолодний відтінок рум'ян, і більш теплий. І можна робити велику кількість макіяжів клієнтам саме цією палітрою. Саме тому рекомендую її до придбання, тому що це палітра, якою ви будете користуватись завжди, і до якої у вас буде тягнутись рука. Тепер показую вам цю міні-міні-пудрочку. От така манюсінька-манюсінька пудрочка. Я ще навіть не зняла захисну плівочку з неї. Давайте знімати, давайте подивимось. Ой. Кілька днів, якщо чесно, вже не виходила в інстаграм і важко говорити на камеру. Так, взяла трошечки пудри і пройдусь саме в зоні носогубних складочок і навколо носика, там, де швидше за все, зазвичай все блистить у мене. І на лобику біля брів. Оп, і підборіддя. Трошечки заберемо тут цей блиск.
Я тут подумала, давайте відразу макіяж очей зробимо також з нею. І як підложку я буду використовувати тінюшки Bobbi Brown у відтінку Golden Bronze і буду їх наносити на все рухоме повіко і витушовувати трошечки в складочку.
Так, я наношу ці кремові тінюшки до орбітальної лінії і буду розтушовувати таким більш пушистим пензликом. І зараз якраз вам покажу, як а, робити макіяж навіть без якихось додаткових палітр тіней, і як круто можна бронзерами і рум'янами зробити легесенький такий смокі. Так, є, з однієї сторони ми розтушували. Пензличком витушовую. На нижнє повіко також додам ці кремові тінюшки. Оп.
Зараз нам варто пропрацювати міжвієвий простір. Я беру олівчик від Elen у відтінку номер сто два і пройдусь по кореню росту вій, але так зовсім легесенько, і більше нанесу приблизно на третю частинку цього олівця, бо я не хочу робити надто темний макіяж. Нанесла і тепер просто розтушую.
Розтушовую в таку легку-легку димочку. Взагалі люблю це більше робити тінюшками, але хочеться на камеру більше інтенсивності, якщо чесно. Так, трошечки витушила, пальчиком собі можу допомагати.
Тепер перейдемо до фіксації. І спочатку я пройдусь саме пудрою з палітри Hourglass в зоні під бровою, для того, аби потім тушовочка була дуже м'якенькою, і прямо близько до тушовочки з цієї сторони. Так, от, під бровкою і близько до тушовочки. Нанесу бронзер з цієї палітри.
Так, і витягую наверх, наверх, наверх.
І по нижньому повіку також пройдусь тим же бронзером. В складочку я хочу додати трішечки рум'ян того ж персикового відтінку, який у нас був на щічках. Прямо по краю тушовки додаю його. І можу злегка під райдушкою внизу зовсім-зовсім трошечки, буквально такий штришок, для того, аби підсвітити цим персиковим відтінком відтінок своїх очей. Це повіку я наношу хайлайтер прямо з палітри, можу зробити це пальчиком.
Такий супер швидкий макіяж у нас з вами виходить. І внутрішній куточок також підсвічую хайлайтером.
Давайте наносити туш. Я нанесла на одну сторону вже свою улюблену сироватку, показувала вам її в фаворитах року двадцять двадцять три в першій частині. І тепер будемо тестувати з вами оцю туш від Hourglass. Ем, от така щіточка у неї, силіконова. Я обожнюю силіконові щіточки, бо свої вії від природи у мене дуже тонкі і мені з ними важко справлятися, якщо чесно, тому силіконова щіточка – це єдина,
яка справляється з ними, яка класно їх прочісує і так далі. Так. Наноситься непогано, вам скажу. Зараз глянемо, що у нас вийде. Досить непогано, дівчата, погляньте. Ну, я вам скажу, досить така хороша туш.
Так, отак туш виглядає на віях. По-моєму, досить красиво. Прочісує вії класно, але все одно Inglot All About Eye подобається мені значно-значно більше, чи той же Varieté. Подивимося, як вона буде носитись впродовж дня. Ще одна покупочка – це помада. Помада у відтінку сто десять Sense. До речі, це якраз помадка із розряду ем, таких помад-бальзамів для губ, які роблять додатковий об'єм на них. Погляньте, яке красиве пакування, отаке золоте. Нічого лишнього на ньому немає. Відкриваємо. І тут схожа система, як я вам показувала в SHEGLAM, але тут просто потрібно викручувати, бо в SHEGLAM на кнопочку натискаєш, а тут просто викручуєш, але принцип той самий. Бачите, такий гельчик. До речі, запаху абсолютно ніякого немає. І спочатку на контур я нанесу свій улюблений олівчик для губ від Antonova Beauty Princess of Monaco.
Так. І поверх я додам трішечки Capri in July, також Антонова, і розташую просто на центр попередній відтінок.
Тепер додаємо з вами цю супер помадку і дивимося, як вона працює.
Ой, ой, дівчата, боже. Ну це в тисячу раз красивіше, ніж SHEGLAM. Бачите це?
Я не можу вам пояснити словами, як це приємно нею користуватись, тому що вона просто, знаєте, отак от ніби підлаштовується під форму ваших губ і просто тане прямо на них, як маселко. Просто погляньте, який класний ефект виходить. Губи такі ніби розглажені, наповнені. Тепер я зрозуміла, чому її так всі обожнюють. Ой, а вона злегка починає холодити навіть. Я тепер... І губи виглядають дуже красиво. Мені дуже подобається. Ну, ви бачите це?
Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підтримувати мій канал, щоб мій канал ставав все краще і краще. Я могла тестувати нову косметику, ділитись з вами а, відгуками про неї. І в інфобоксі внизу я прикріпляю а, всі сервіси, де можна замовити а, ту ж палітру HOURGLASS, де, де можна знайти корейський люкс, як можна скористатися сервісом ен пі Shipping від Нової пошти, чим я дуже задоволена. Хочу сказати окремо про сервіс ен пі Shipping від Нової пошти. А посилочка йшла мені досить недовго, в районі двох тижнів, що я вважаю дуже-дуже швидко. Доставка вийшла за палітру та подарунки до палітри чотириста п'ятдесят шість гривень. Сама палітра плюс помада вийшла чотири п'ятсот з безкоштовною доставкою, що я вважаю дуже вигідно, тому що в Україні лише одну палітру ви можете знайти від чотириста і вище, а зараз, коли на сайтах вже буде офіційно всюди викуплені ці палітри, то в районі п'яти тисяч точно ця палітра буде коштувати. Дякую вам, що були зі мною. Хочу вас надихати робити цей світ краще, якраз таки за допомогою того, що я вмію робити, за допомогою макіяжу і своїх теплих розмов з вами. Тому діліться вашими враженнями про косметику, якщо хтось з вас щось пробував з цих продуктів, також буду рада чути ваше враження. Всім цьом, па-па!